Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Так, ну що, друзі, ви пам'ятаєте, ми вам вчора фактично розповідали про те, чому на базарах, до прикладу, продавці забороняють покупцям овочі якісь, або певні продукти, або там ягоди ті самі брати руками, та, або набирати самостійно. Ми розібралися в цій темі і виявилося, що є очевидні права, які ми знаємо, а є неочевидні, про які багато з нас навіть не здогадуються.
Угу.
З нас я маю на увазі споживачів. От чи маєте ви право, до прикладу, з'їсти товар в магазині, тільки потім на касі його оплатити? Так, чи маєте ви право так само, от випадково, якщо ви щось розбили в супермаркеті, платити за нього, залишати свої речі в камері схову і так далі, і тому подібне. От все це ми зараз детально будемо розбирати з нашим постійним експертом із захисту прав споживачів Максом Несміяновим.
Макс Несміянов, легендарний,
Привіт!
Добрий ранок.
абсолютно такий правдолюб і правдоруб за права споживачів, за права. З 22-го року він на захисті батьківщини, зараз в тилу працює і вже оголосив про те, що, будь ласка, пишіть про свої проблеми, я безкоштовно допоможу вирішити всю цю історію. Макс, що пишуть? Переважно, які проблеми у людей?
З чим звертаються там?
Зараз сезонка ж пішла, будівельні роботи.
Ну, да.
Будівельників знайти складно, а ті, що є на ринку, вони часто роблять похабні речі. Тобто, от крайня жалоба вчора була, 50 тисяч гривень взяли з дівчини, як її обманули. 40 тисяч одразу сказали, малярні роботи по квартирі, все буде добре.
Угу.
Дівчина приходить і каже, знаєте, складнощі були 52, з 40 до 52. І вона така от, ну треба, ну, а приймала на роботу ввечері, розумієте, після роботи.
Ага.
Ну і каже, якщо щось буде не так, все переробимо. 52 тисячі отримали, все, ні робітників, робота похабна, і дівчина каже, що робити? Я кажу, вже нічого, на жаль.
Тут, на жаль, вже нічого не
Уже нічого.
Тому що працює дуже часто у нас споживач, ті, хто надають нам послуги на чесному слові, а на ринку дуже багато зараз, ну, скажімо так, шахраїв, які просто збирають кошти і нічого не роблять.
зробиш, так.
Але люди хочуть зекономити, нічого не підписують, я так розумію, та? Воно ж так дешевше виходить, типу, а потім ризик.
Та воно не дешевше, підписати документи можна, ти даєш стандартний договір, він підписує, просто я кажу, добре, куди ми поїдемо, де нам шукати цього робітника, ну,
Угу.
Ага.
робітницю, да. А вона каже, а я не знаю, я навіть паспортних даних не брала. Ну, тобто, чесно, просто люди іноді...
Ага. Ну, це не економія, це просто, ну, нерозуміння базових процесів, та? Як це відбувається?
Воно так звучить, а по факту ж...
Домовленості на чесному слові, як то кажуть, так?
Да, ви заходите на якийсь сайт, там замовляєте послуги. Далі будівельні матеріали проблемні, як і завжди, тому що от даже я ремонт роблю і бачу, що якість матеріалів така собі. Ну, так, далі.
Ну, там легше там магазини, окей. Макс, сезонка, ти сказав. Давай я тебе поверну в іншу сезонку.
<laughs> Да.
Кавуни зараз йдуть. До речі, я так здивувався, що кавуни так рано йдуть.
Та, з'явилися вже.
Та, ну, погода, дякую.
Йдуть? Куди вони йдуть?
В наш живіт. От що з цим робити? Половинки зараз модні дуже. Обирати, не обирати половинки, як обирати?
Та я зараз тобі розповім, я з вами добре, не з вами. Мені попросили перевірити каву. Поки я перевіряв каву, я пішов до кавунів та динь. Приходжу, динька розрізана в супермаркеті. Я так раз смотрю, вона тут тиждень вже <laughs> лежить розрізана. А я дивлюсь, кінцевий термін споживання місяць розрізаної дині в там, от, салафані, який не дихає. Тобто в нас є проблеми, що навіть в супермаркетах порушують санітарні норми, іноді навіть дині та кавуни не моють, а одразу брудні ріжуть, а потім фалюють і продають по місяцю.
Ага.
А вони ж заростають пліснявою, просто це супермаркет.
Ну так.
А на базарі ще складніша історія, тому що там взагалі мити немає де, ножи брудні, щоб вам там просто гепатит не роздали або кишков.
Тобто ти би не радив купувати половинки, навіть якщо при тобі її розрізають той кавун або диню.
Ну, я б не радив, я розумію, що важко іноді тягнути такий великий кавун. Я розумію, що іноді хочеться перестрахуватись, зробити надріз і побачити, що він не зелений
Угу.
Угу.
або не зіпсований, але просто це все брудне, щоб ви розуміли
Але
Окей, а
на себе.
потенційно.
половинку ми маємо право купити? От я хочу половинку, мені багато великий кавун. Можу? Маю право?
По домовленості сторін. Ви не можете вимагати від продавця, щоб він вам розрізав кавунчик, диню або ще щось. Він каже, ну я не ріжу і все, тому що порушив санітарні норми, я ж тобі кажу.
Угу.
А, ясно.
Слухай, ще одна історія, от на ринках особливо часто це зустрічаєш, коли люди приходять, якщо це ягоди, а можна спробувати, а можна ягідку спробувати.
Да.
Хтось із продавців дозволяє, хтось не дозволяє. Що ти скажеш взагалі? Має споживач на це право?
А якщо
Має просити право спробувати?
100% має, тому що власник товару продавець. Якщо він дозволяє, питань немає.
Так.
Але я вже перевіряв на обваження в місті Києві.
Угу.
Щоб ви розуміли, іноді виникає так, що ти щось спробував, думаєш безкоштовно, а потім раз, таке обваження, що там нічого безкоштовного не було. Самі нагли зараз шахраї по обваженню на метро Мінська знаходиться 50% обваження було.
Отак.
Здав точку! Ні, ну це багато дуже, це ж на око навіть видно.
50%! Вони, знаєш, як працюють? Ти кажеш кілограм, вони тобі два садочка роблять, а я кажу дівчині, ти там по телефону спілкуйся або отак от головою круті. Вона бачить, що дівчина неуважна. Вона один садочок на ваги кладе, а інший з вагів кладе біля полуниці своєї. Дівчина, понятно, бере те, що на вагах, а те, що поряд не бере. І та далі чекає, щоб та йшла, і просто таке обваження.
Господи, не психологи, вони ж ловлять
Боже, треба уважними бути.
Да.
неуважність, хто гав ловить. Чуєш, все-таки я повернусь до іншого.
Да.
Чи має право вимагати покупець пробувати щось? От каже продавець, ні-ні, отак беріть. А я кажу, ні, я не буду брати, якщо типу, ви мені не дасте.
Хочу спробувати.
Далі йди ти, чи все-таки вимагати, щоб дали попробувати?
Ви не можете. На жаль, закон прописаний так, що ви не можете вимагати.
Не можна.
Це по домовленості сторін. Продавець згоден, він дає.
Ага.
Не, ну, тому що він власник.
Він має право не давати. Ясно.
Він власник, розумієте?
Угу.
Плюс є різні категорії товару, де ви ж бачите ціни на товари. Полуниця за 200, черешня за 200.
Угу.
Тобто там одна-дві штучки, іноді там, до 10 гривень і вище іноді.
Це правда, це правда, це правда.
Якщо полуниця по 600, як у деяких.
Макс.
Розбили щось плечима в магазині. Маємо платити чи ні?
Ми вас привітаємо, що у вас великі плечі, і, ну, <laughs> а ще вітаємо те, що все-таки треба дивитися по ситуації, якщо бортиків немає, якщо цей товар був просто посеред торгівельного залу, то ви не маєте за це ніяк платити.
Ага.
Але навіть якщо ви, ну, так трапилось, що винуваті, з вас не можуть вимагати, можуть рекомендувати, ну, сплатіть, будь ласка, але казати ви повинні, вони не можуть.
Ага.
Стосовно товару, який, наприклад, там зайшли в супермаркет, хочеться дуже пити або хочеться їсти, взяли, наприклад, багет чи воду, будь-що, шматочок відламали, з'їли або води попили, і тільки на касі вже розраховуємося.
Да.
Ми, як споживачі, маємо на це право?
В принципі, маєте, заборони при вході в супермаркет немає, але окремо моїй дружині і сину кажу, що не маєте цього права, тому що мене це бісить, коли я йду по магазину і просто в мене цінники. <laughs> Знаєш?
Які ти чисто маєш сплатити на касі.
Да, я кажу, ну подожди, якщо картку зараз світло потухне, каса не спрацює, що я буду робити? Вибачатись перед усіма?
Слухай, наостанок, якщо купили товар по знижці в супермаркеті, а вдома зрозуміли, що він зіпсований, що робимо?
Так. У вас по знижці уцінка.
Маємо право повернути? Так.
Все це звичайний безпечний товар. Якщо він виявився зіпсований, приходите, повертайте з чеком, питань немає. Ще хотів відмітити, що є штрафи по Україні. Якщо ви, наприклад, ваша дитина щось не проплатила, вона щось взяла, а ви пройшли і не побачили на касі, штрафів ніяких немає.
Угу.
Якщо таке трапляється, торгівельний зал не покидаємо. Пусть викликають поліцію, пусть фіксують правопорушення, але ні в коєму випадку не виходьте з камер, тому що, можливо, з вами будуть працювати інакшими методами.
Угу.
І нагадую, що зараз шаурма, всі скоропорти – це проблема, риба, це проблема, вона її складно зберігати і вона стає небезпечна дуже часто.
Угу.
Навіть по місту Києву я бачу дуже велика кількість небезпечних товарів. Для себе провів наразі перевірку масла. Скажу так, що масло до 60 гривень немає в Україні. Крапка. Зараз знаєш, що вони роблять? Раніше робили білоруське підробне масло, зараз польське по 60 гривень.
Бачиш. Ну, дивись, підробки там окремо, можливо, поговоримо. Наступного тижня поговоримо про просрочку, да, і там, як їй кажуть, да, просрочка
Так.
Як себе вберегти?
пішла, да. От, тому долучайтеся зі своїми питаннями. Максу, нам, як кажуть, any way, any day.
І пишіть скарги.
Пишіть скарги.
Це ж...
Дуже.
І побажання, і пропозиції, знаєш, що би з тобою хотіли?
Макс Несміянов – це єдина людина, яка слова «пишіть скарги» з усмішкою проговорює. Пишіть скарги. Макс Несміянов, дякую дуже, сніданок триває.